Чарівні фотографії Кріссі Тейген, на яких її четверо дітей повертаються до школи, чудово передають їх особистість. Школа – це свято, як організувати повернення в навчальний процес для всієї родини і зберегти розум. Перший день в школі – це завжди хвилююче. Для дітей, для вчителів і, звичайно, для батьків. У соціальних мережах можна натрапити на безліч чарівних фотографій, як, наприклад, недавні знімки Кріссі Тейген з її чотирма дітьми. Але за цими милими кадрами стоїть величезна робота з підготовки, організації і, зізнаюся, витримці. Я пам'ятаю, як у перші роки, коли у нас були діти, перший день у школі здавався кінцем світу. Здавалося, що я втрачаю частину себе, відпускаю їх у великий, незнайомий світ. Було страшно, тривожно і, якщо чесно, трохи сумно. І, звичайно, було купу клопоту з організацією: зібрати рюкзаки, перевірити форму, пояснити правила поведінки. Список можна продовжувати нескінченно. На щастя, з часом я навчилася підходити до цього процесу більш усвідомлено і спокійно. І тепер перший день в школі – це не стрес, а скоріше, можливість для всієї родини. Це шанс почати новий етап, повний нових знань, вражень і можливостей. Навіщо перетворювати перший день у школу на свято? Перш за все, це створює позитивний настрій для дітей. Коли вони бачать, що батьки раді цій події, вони відчувають себе впевненіше і спокійніше. Крім того, це чудовий спосіб зміцнити сімейні зв'язки та створити приємні спогади. Як організувати повернення до школи для всієї родини? Ось кілька порад на основі мого особистого досвіду та спостережень. Почніть підготовку заздалегідь. Не відкладайте все на останній момент. За кілька тижнів до початку навчального року почніть обговорювати з дітьми, що їх чекає в школі. Розкажіть про нових вчителів, про нових друзів, про нові предмети. Відвідайте школу заздалегідь. Якщо є можливість, сходіть в школу разом з дітьми до початку навчального року. Познайомтеся з учителями, подивіться на класи, пограйте на шкільному майданчику. Це допоможе дітям почуватися комфортніше та впевненіше. Зберіть все необхідне заздалегідь. Рюкзаки, форму, канцелярські товари – все повинно бути готове до першого дня школи. Це допоможе уникнути ранкової суети і стресу. Влаштуйте святковий сніданок.
Почніть день зі смачного і корисного сніданку. Це допоможе дітям зарядитися енергією і налаштуватися на позитивний лад. Зробіть пам'ятні фотографії. Зафіксуйте цей важливий момент на фото. Це будуть прекрасні спогади на довгі роки. Не забувайте про себе. Поки діти збираються в школу, приділіть трохи часу собі. Випийте чашку кави, почитайте книгу, просто відпочиньте. Кріссі Тейген та Джон Ледженд – приклад гармонійного підходу. Фотографії Кріссі Тейген та Джона Ледженда зі своїми дітьми є прекрасним прикладом того, як можна зробити перший день у школі особливим. Вони створили атмосферу свята, підготували все необхідне заздалегідь і, головне, показали дітям, що вони раді цій події. В інтерв'ю Джон Ледженд згадав про більш розслаблений підхід до виховання з чотирма дітьми. І це, безумовно, відчувається в їх фотографії. Спокій і впевненість батьків передаються дітям, створюючи позитивну атмосферу. Виклик для сучасних батьків. Сучасні батьки стикаються з величезною кількістю викликів. Постійна зайнятість, стрес, необхідність поєднувати роботу і сім'ю – все це може негативно позначатися на нашому емоційному стані. Саме тому так важливо знаходити час для себе і для своєї сім'ї. Не забувайте про свої інтереси, приділяйте увагу своїм близьким і не бійтеся просити про допомогу. Особистий досвід, як я справляюся зі стресом. Я розумію, як складно буває справлятися зі стресом. У перші роки материнства я відчувала себе перевантаженою і виснаженою. Але з часом я навчилася знаходити способи розслабитися і відновити сили. Медитація та йога. Ці практики допомагають мені заспокоїти розум і зняти напругу. Прогулянки на свіжому повітрі. Прогулянки на природі допомагають мені відволіктися від проблем і зарядитися енергією. Спілкування з друзями та родиною. Підтримка близьких людей допомагає мені впоратися з труднощами. Хобі. Заняття улюбленою справою допомагає мені розслабитися і отримати задоволення від життя. Висновок: зробіть перший день у школі особливим. Перший день в школі – це важливий момент в житті дитини і всієї родини. Підготуйтеся заздалегідь, створіть атмосферу свята і не забувайте про себе. Зробіть цей день особливим, і він принесе вам багато радості і позитивних емоцій.
Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і те, що працює для однієї сім'ї, може не працювати для іншої. Головне, прислухайтеся до своїх дітей, будьте терплячі і люблячі, і все у вас вийде. Ключова думка: перший день у школі – це не тільки важливий день для дітей, а й можливість зміцнити сімейні узи і створити позитивний настрій на майбутнє. І, звичайно, не забувайте подякувати вчителям. Вони справжні герої, які допомагають нашим дітям рости і розвиватися.